Прррр, біле, підійшов.
Так, друзі, всім привіт, слава Україні.
Достань, достань, не. Достань, може так.
Тут у ясний є ще такий.
Дивися, може так тобі. Ти
Лошук. Продається.
чуєш, от, тоді я продам, блядь, певно, тепер.
Ціна яка?
Що? Договірна.
Та може б вам зараз будуть.
Ні, та договірна, приходить таке, чи що я буду знов туди-сюди?
Так, кобилу продаєте?
Що?
Кобилу продаєте?
Ні, кобилу я дотримую до смерти. О, що? Бо кінь скоросний. Молодий, треба сідати на віз, я не встигаю скочити з воза. Ні.
На обмін на кобилу може бути?
Що?
На обмін на кобилу. Обмін, обмін.
Та може бути, а за тапшука мені не треба. Якісь от де хлопці показував ноги козічі, щоб слабонькі, метр 70, а лошук має метр 90.
Та дзвони якийсь старий.
О.
Поняв, Миколаївич? О, що от сюди, я, ну, ленту тобі нести, чи така я хочу. Має метр 90 лошук. О, що. А він сказав, що метр 70 козу нашу. То я від того буду їхати ще, бо що. Кобилі вже невеликі вік, але ж бо і мені невеликі, ні кобилі. Ще рік буде.
Кобила м'ячку має теж файну на ногах.
Що маєте Коцулема, знаєш Василя?
Знаю.
Василь ходив за ним, що поза ріки, та приходив туди, не давав спокою. Її хотів взяти. Ось я здобув, я її ходив у Кузьмінець, здобув. Кобила стара. Роки. Я якби їй повернулося пару років, блядь. Але що? Вона була, та й не була, мати її була сильна кобила. Шість центнерів мала до сім. Що тягнула плату з вора, що лиш 14-метрову підвалину не плату витягала. Моці.
То його пригали, кажете.
Пригав, та її взяв з кобилу, дав їздив, возив. Все, пригав. Ну, самого не пригав, бо я сі бою. Бо я би ось хлопцям дав, а ми самі впрягли. Бо
Та треба, аби він був, аби він познімав, то
він ось ото. Він раз ногою
Та я повзяв на
Приїхав, ми би впрягли.
вивезеш, та й вже йде спокійно.
То.
Раз. Раз.
ми попрягли його до
Ну, так.
Аби на полі вилетів, то все.
Марка.
О що. Діле! Є! Є, твоя.
Кожну ногу має грубу. Але то від ще якийсь був Марка Лушук, ні? Якийсь.
Був другий був, то я першого взяв.
Ага.
Ну.
Той теж був файний широкий. А той більший, оцей.
Файний, той хуй, ніхуя не файний, той рідкий лошук я видів, бо цей густий лошук. Той вже пішов на здачу не це. Каже, ногу рвав. Як міг ногу рвати? Хуй його знає. Марки казали, що лепівці ноги рвали. То можемо рвати ноги.
А що не може?
Та може.
Що?
Та може.
Та як уже там?
Та якщо кінь добре бере, то раз плюнув.
Та що бере, з чим рвати, чоловіче? Хіба би десь був, десь хіба би був якісь тридівці, хуй знаю які.
Та то може так зачепити, що.
Ну, гуле. Ну!
Тебе вже другий раз, Другий раз вже вкований, другий раз вкував.
Кований.
Танку кував, правда, бо вириває ногу. Але треба.
А хто? Кував хто?
Та той. Спец, що в ясне, ось хлопці.
А,
Чіпляй.
Бочка.
Бодя.
Ну, Бодя.
знаю. Рекламу Богданові робив.
Що?
На підкови.
Що, що?
Та я знімав, як кував мої коні.
Як ми кобилу кували у станку, я теж рекламу робив, що підкови.
То продали свого коня?
Продали. Липовицю.
Так? Кілько коневе?
10 років.
Так? Є. Є, є, достань. А то, бля,
Кобила вже старша трохи.
Старше, що?
А кобила старша трохи.
Бля, 25 років, чи з 2000 року. Кобила, і кобила йде, блядь, ось у Кузьминець їхав, то йде як машина, без батога. Десь трохи, то як смокнув, пішла і пішла, нахуй, ходом. І ще буде ходити, ще рік буде мені. Мені ще рік кобила.
А ви не знаєте, де Вітя?
Аби се війна кінчила. Нахуй, то може хлопці приїдуть на тракторку допомагати, віжемо нахуй, а то, аби того не було. Я за того і лесо думав, що то.
А Вітя дома?
Сіно не стоїть, я сіно та не стоїть, Лесий. Лесий черствий сильно. Посмотри хліб, хвіст. Посмотри, ей.
Та я
Бодя, Бодя, попробуй тепер, Бодя, блядь, йобаний в рот.
Камеру покажи.
Хвіст, хвіст, а ну. Ти бери ближче тут. Як Бодя.
Твердо.
Що? Але ти міцний, як дідько, то тебе вломив хвіст. Тобі не штука крутити хвіст. Ти в жиловий, Ти фірман жиловий, блядь, молодий.
А Вітя дома? Ну.
Що ти, блядь, то не пуста. Ой, що. Коротше, Лесій, я не даю їсти добре, бо я хочу плявати, буду треба гній возити, ще, аби не дурів. Я лиш даю ще чину висівки і буряків таких трохи, того жому такого. І хуй, все. Я думав, пару ще потрохи зерна, щось упало, Бодя. А я думав, що то так.
то вас.
Да, то що руки втираю від цього, свічки. Я думав, що та з кишені, думаю, доляри висадилися, блядь, пиздець, нахуй.
Ні, ні, ні. Ні.
О, що.
Нема доляра.
Нема.
Сильно коцулем хотів. Я був з коцулемом, що він кобилу завернув. То. Така, що то гармонія. Що в нього то кобила є, гармонія. У нього є. Що він та як я взяв таку і завернув гад. Тиждень потримав, кобила в стайні постояла і почала брьохкати. В стайні. О, що.
А туй мали трьох, ні?
Що? Ну, Ні, ні, а цю кобилу забрав до тої стайні.
Туй троє?
Там ще друга стайня є.
А.
Ну, другу забрав гад. Ви нема коли вкувати кобилу наперед. Я назад прибив кобилу.
А Вітя дома?
Котрий?
Кан.
Я не знаю, а що Вітя?
Та без нього, я би хотів.
Може, клієнтів ось.
Та ви файного клієнта мені виправили.
Та то не ми,
Ні, то не ми, ми лиш виставили.
Ну.
У Ютубі той дзвони, ми не відправляли вам клієнта.
Я вам хіба дам вам на тиждень би сте їхали, би ви там, то може то. Би сте втовкли добре. Ото й тягне кобилу, від мною горі селом, і кобилу тягне перший раз, а другий раз вже все нормально.
Та ми Ми якісь намули вчила щось возили.
Так? О, Що?
Він великий теж. Кажу, великий він.
Та великий.
Буде ще, ще буде. Так, він молодий, що той?
Та він такий, як наші кобила в руках.
І не готований.
Ні, такий, такий.
А дві нема, дві нема з того. Риба.
А в нас є на кобилі.
А ну посмотри, що.
Ні, та нема, у нас є, але нема на кобилі.
Ну, посмотри. Що, ну подивись, що?
Нема.
Дивися. То що не робить?
Номер телефону лишу в описі, будете собі дзвонити, питати. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.